Українці вийшли на вулицю на захист своєї поліції. Раніше такого просто не можна було уявити. І це очевидне і наочне свідчення результативності поліцейської реформи в країні. Адже рівень її успішності визначають не статистичні показники, які можуть бути кращі або гірші, а передусім довіра громадян. Вперше в історії українських правоохоронних органів більше тисячі людей вийшли на Софіївську площу Києва, аби підтримати патрульну поліцію. Вона опинилася під ударом після трагічних нічних подій 7 лютого. Тоді, як відомо, патрульний лейтенант поліції Сергій Олійник під час карколомної гонитви за зухвалим порушником у Києві законно застосував зброю для примусової зупинки автомобіля, але випадково застрелив невинного пасажира. Прокуратура в цьому побачила ознаки умисного вбивства, і за клопотанням слідчого суд запроторив за ґрати поки що на 2 місяці лейтенанта поліції Сергія Олійника. І саме такий суворий запобіжний захід обурив суспільство, значна частина якого підтримує рішучу й безкомпромісну боротьбу поліції з зухвальцями на автомобільних дорогах. І далі про це Валерія Шевченко.
Вони намагалися припинити злочин, натомість самі потрапили на лаву підсудних.
Суворий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, враховуючи, що він вчинив насильницький злочин, за який законом передбачено покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Одному зі столичних патрульних інкримінували одразу три статті – замах на вбивство, навмисне вбивство та перевищення службових обов'язків. Усе це наслідки тієї ночі, коли він разом з колегами, виконуючи свою повсякденну роботу, переслідував п'яного водія. Такі попередження звучали неодноразово. Утім, замість виконати законні вимоги представників поліції і зупинитися, автомобіль лише набирав обертів. Спершу по своїй, а потім і по зустрічній смузі.
Ведемо переслідування, ми вже на Шевченківському районі.
Де саме, давайте інформацію на Шевченківській.
Повернув на зустрічну смугу на проспекті Перемоги. Будемо відкривати вогнепальний вогонь.
Ось ці кадри переслідування автомобіля, які після монтажу у прокурорських кабінетах і лягли в основу обвинувачення.
Руки за голову! Руки за голову!
Заступник генпрокурора ні на мить не сумнівається. Оприлюднене ним відео мультиплікації погоні, на якому куля копа влучає у переднє бокове скло, доводить, що саме Олійник завдав смертельного поранення загиблому пасажиру БМВ.
Саме цей постріл і був, на жаль, смертельним для пасажира автомобіля юнака Медведєва.
Згідно висновків судово-медичної експертизи, куля влучила в спину потерпілого, коли він, перебуваючи на передньому пасажирському сидінні, намагаючись ухилитись від пострілів, відвернувся від стріляючого у бік пасажирських дверцят, повернувшись спиною до поліцейського.
Та навіть після смертельного поранення одного з пасажирів автівка продовжила рух на шаленій швидкості. Наслідки 40-хвилинної погоні від Борщагівки до Теремків могли бути значно трагічнішими, адже скажений автомобіль рухався зі швидкістю понад 160 км на годину.
Стоять! Останавливайся!
На цих кадрах чітко видно, як іномарка протягла на собі одного з копів щонайменше кілька метрів, створивши загрозу життю співробітнику поліції. Утім, заступник генпрокурора чомусь про це завбачливо промовчав, хоча і визнав, ситуацію зі смертельним наслідком спровокував саме водій іномарки, який перебував у неадекватному стані і на підпитку.
Справжнім винуватцем цієї трагедії, яка привела до таких трагічних наслідків, являється той, хто собі дозволив безкарно сісти і таке вчинити. Тобто людська байдужість тих, хто бачив, як він пив, як він сідав за кермо.
Не дивлячись на це, під варту взяли поліцейського Сергія Олійника.
Я керувався статтею 46 Закону України про національну поліцію і здійснював постріли виключно, щоб пошкодити автомобіль BMW, щоб шляхом пошкодження він зупинився.
Суд ухвалив рішення тримати патрульного під вартою до 17 квітня. Олійника не відпустили під заставу, як і не віддали на поруки народним депутатам. Одне зі звинувачень звучить майже абсурдно.
Олійник миттєво розробив план. Вказаний план полягав у перевищенні службових обов'язків шляхом протиправного застосування табельної вогнепальної зброї під час переслідування автомобіля з метою скоєння умисного вбивства особи, яка перебувала за кермом автомобіля марки БМВ.
Підтримати Олійника та інших копів несподівано для всіх приїхала і голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе.
И мы должны все быть очень осторожны, чтобы это не стало инквизицией полиции. Мне жаль, что судья приняла такое решение, потому что изначально мы ничего не скрывали, мы дали все материалы следствия. Он осознанно пришел в прокуратуру, он не скрывался, он осознанно пришел на суде. И самое главное, Наше достижение – это то, что мы открытые, то, что мы ничего не скрываем.
Підозри про замах на вбивство водія та умисне вбивство пасажира, які висувають прокурори, є не тільки нелогічними, але і юридично неправильними, вважає один із захисників Олійника, адвокат Сергій Мітюрін.
По тих матеріалах, що ми бачили, інкримінувати те, що у нього був умисел на реальне заподіяння смерті, я вважаю, підстав немає. Ну а де тоді логіка? Якщо вони хотіли його вбити, навіщо вони знову там зверталися до них там, з проханням ставати і зупинятися, і припиняти ті дії, які вони вчиняли?
На думку сторони захисту, уривки відео, продемонстровані на суді прокурорами, жодним чином не підтверджують обвинувачення, яке висунуло слідство.
Відео само по собі, воно було долучено з порушеннями, бо в тих речових доказах, які перелічені, в тому числі були додані документи до клопотання, і там є як речовий доказ, це носій, безпосередньо цей відеореєстратор, який кріпиться на форму поліцейських. З тими матеріалами, що були подані, там не було жодних взагалі підтверджень, яким чином вони саме цю версію опрацювали, яким чином вони саме таку фабулу вибудували.
Учора чи не вперше за всю історію незалежної України правоохоронців підтримали небайдужі українці, які влаштували на центральних площах Києва та Львова мітинги на знак солідарності з поліцейськими. Їх обов'язок захищати вулиці, наш обов'язок захистити їх. Саме із такими гаслами сюди на Софіївську площу приходять сотні людей, аби показати свою підтримку патрульній поліції. Адже саме зараз, коли поліцейські почали діяти рішуче, народ як ніколи пишається реформою правоохоронної системи. Учасники акції переконані, копів намагаються дискредитувати, адже ті чесно та сумлінно виконують свою роботу.
По-перше, ми її поважаємо поліцію, тому що коли в нас з'явилася поліція наша, молода поліція, не так страшно стало ходити по вулицях, не так страшно стало їздити. І ми приймали тут разом з поліцією присягу в липні місяці. Тому ми прийшли її підтримати, тому що вважаю я, що вона діяла правильно.
Реформа поліції – це перша реформа, яка дійсно викликає довіру суспільства. І цей плакат показує, що довіра до патрульної поліції 80%, а в той же час до суддівської системи, до прокуратури старої прогнившої 0%.
Нова поліція не зможе застосовувати зброю, то навіщо взагалі вона потрібна? Бандити будуть користуватися цим і буде неспокійно жити всім людям. Я вийшла за це не саме за одного поліціянта, а за всю нову поліцію.
А застосувати зброю поліцейським доведеться ще не раз. Приміром, ось на цих кадрах поліцейським знову мало не довелося застосувати зброю, аби зупинити екс-депутата, який перебував за кермом у стані наркотичного сп'яніння. На щастя, цього разу обійшлося без жертв.
Виходьте з автомобіля з піднятими руками!
Повторюю ще раз, в інакшому випадку ми застосуємо зброю!
Цей позашляховик обігнав поліцейську машину, грубо порушивши правила дорожнього руху, а потім цілих півгодини утікав від патруля.
Спокійтеся, вам сказали! Не чиніть опір! Не чиніть опір!
У 2012 році цей самий місцевий авторитет спричинив ДТП, внаслідок якого померла 26-річна дівчина. Утім, за скоєний злочин отримав лише випробувальний термін.
Чому ви тікали від нас?
А я чесно сказати.
Ви створили дуже багато разів аварійну ситуацію. Ви знаєте, ви наразили нас на небезпеку інших учасників дорожнього руху.
Какую? Я вас обогнал! Да что? А чё ты за мной погнался?
Чому я з вами?
Да.
Чому ви нас по правому боці обігнали? Хіба дозволено?
А тим часом, попри намагання кинути пляму на честь поліцейського, реформа триває. Минулого тижня запуск патрульної поліції відбувся у Чернігові.
Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові.
Настанови новим патрульним дала заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе. Вона переконана, завдяки підтримці людей у них все вийде.
Первый раз, опять же, в истории милиции и полиции за рядового полицейского, участника фатального инцидента, встал обычный народ. Это разочаровывать нельзя. Этих людей подводить у вас права нету. В наших интересах делать выводы и улучшать нашу практику. В любом случае, особенно в каждом случае с фатальным исходом.
А сьогодні 260 патрульних заступили в ряди Нацполіції у Вінниці. І це вже 14-те місто, де поліція, незважаючи на труднощі, вірно служитиме народові та цілодобово охоронятиме спокій громадян.